Провінційні вісті на TV4 про головні події краю далі у випуску новин. Вкотре згадали тих, хто віддав життя за волю і незалежність України. У Тернополі біля входу до парку Тараса Шевченка відбувся поминальний молебень «Світло молитві в темряві війни». Аби згадати у спільній молитві загиблих воїнів ще з часів антитерористичної операції, там зібралися десятки людей – священики, містяни та представники влади. Відтепер у Тернополі панахиди за загиблими воїнами служитимуть кожного місяця. На молебні побувала і наша Антоніна Ричкун.
Ми перебуваємо біля меморіальної стели воїнам, загиблим за волю України. Сьогодні о 9-й годині тут хвилиною мовчання вшанували всіх захисників і захисниць, які віддали життя у боротьбі за волю України. Окрім цього, духовенство відправило поминальний молебень, у якому згадали усіх воїнів-земляків, які загинули з 2014 року.
Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
На поминальний молебень «Світло молитви в темряві війни» зібралися десятки тернополян – матері, дружини, рідні та друзі полеглих воїнів. У спільній молитві вони вшанували пам'ять захисників та захисниць і подякували за їхній подвиг. А після панахиди представники влади разом із містянами поклали квіти до меморіальної стели воїнам загиблим за волю України. Відтепер у Тернополі щомісяця в останню п'ятницю проводитимуть панахиди за загиблими українськими воїнами, які віддали своє життя за свободу і незалежність держави.
Вони пережили російську окупацію, полон, втрату рідних. У Тернополі презентували книгу «Жити попри все». У ній 11 українок різних професій із різних регіонів розповіли про пережитий травматичний досвід війни. Більше про біль, силу, пам'ять та прагнення до справедливості розкаже наша Олена Чепіль.
Холод, суцільна крига всередині мене. Я думала, що страшніше вже не буде, просто не може бути. Я помилялася. Саме з цих рядків починається розповідь жительки Ірпеня Галини Тищенко у книзі «Жити попри все». Це збірка історій українок, які пройшли крізь окупацію, полон і насилля, але не втратили сили говорити правду. Галина пережила окупацію Краматорська у 2014-му, а у 2022-му – місяць пекла в Ірпені.
До нас заїхали Цілі колони російських танків з усіх сторон на нашу вулицю. Біля мого паркану залишили, зупинилися всі танки і почали обиски всіх будинків.
Невдовзі у її дім увірвалися російські солдати, шукали нацистів, принижували, а згодом змусили роздягтися й під дулом автомата вивели у лютий мороз на вулицю.
По вулиці надсміхався. Я плакала, благала, щоб він цього не робив, бо він мені в онуки годиться. Але він все одно кричав на мене: "Закрий рот, бо я тебе зараз уб'ю". І тому потім завів додому, дуже жорстоко знущався з мене, дуже жорстоко. Гвалтування було і гвинтівкою, і статевими органами, і руками.
Пані Галина потребувала медичної допомоги, але її не було. Вона надіялась, та з кожним днем стан здоров'я погіршувався. Наприкінці березня 2022 року Ірпінь звільнили. Відтоді жінка ділиться своєю історією, аби інші постраждалі не мовчали. Подібні свідчення звучать і від інших ще 10 героїнь книги. Серед них 19-річна Марина Супрун із села Ягідне на Чернігівщині. У свої 16 вона провела понад місяць у підвалі разом з односельцями, в нелюдських умовах, без води та їжі.
Мішок макаронів, на який пролилась солярка, або мішок цукру з кров'ю та склом. Такі були моменти. Помирали люди, у нас померло від задухи 11 людей, бо місця було буквально пів квадратного метра на людину. І також людей багато розстріляли у нас. Через місяць їх вибили наші військові з нашого села, і вони дуже швидко втікали. І ось так, <laughs> власне кажучи, ми стали вільними.
Та книга охоплює не лише події з 2022-го, але й з 2014-го. Серед них історія 16-річного краматорського активіста Степана Чубенка. Він відкрито підтримував Євромайдан, брав участь в мітингах і не приховував своєї громадської позиції. За це юнака закатували та розстріляли бойовики. Свідченнями про той період поділилася матір Степана.
Коли їхав через Донецьк, окупований вже на той час, от там був затриманий контррозвідка МГБ ДНР. І, знаєте, потім почалися пошуки довгі для того, щоб перевести сина додому. А потім заочні суди над вбивцями, щоб зло було покарано.
На жаль, екстрадувати вбивць не вдалося, але все ще попереду.
Днями книгу «Жити попри все» презентували у Тернополі. Вона стала не лише збіркою свідчень. Це документ воєнного часу, пам'ять про тих, кого вже немає, і дороговказ для тих, хто досі бореться зі своєю травмою. Ці історії про біль, який завдав ворог, і про силу, яка допомагає вистояти. Авторки зуміли не лише вижити, а й поділитися досвідом, щоб інші українці знали: навіть у найтемніші часи можна жити, попри все. Усі охочі можуть прочитати книгу у вільному доступі онлайн.
Страх за життя, паніка, закриття власної справи, нестача продуктів, харчування і невідомість. Такий шлях пройшла Вікторія Демченко. Понад 30 років жінка прожила в Херсоні, але з початком повномасштабного російського вторгнення прийняла рішення переїхати до Тернополя, аби врятувати себе та дитину від війни. Про перші місяці життя в окупації та про переїзд з рідного дому далі у сюжеті.
Велика війна змінила життя мільйонів українців, змусивши їх боротися за безпеку та майбутнє своїх родин. Серед них і Вікторія Демченко. Понад 30 років вона жила у Херсоні, однак після 24 лютого 2022 року перебування у рідному місті стало небезпечним. Саме того ранку подруга жінки зателефонувала і попередила про те, що вулицями вже рухається ворожа техніка.
Спочатку було страшно, невідомо. Це зараз вже можна аналізувати, що так, не було сильних вибухів по місту, не було прильотів таких масштабних, але тоді ніхто не знав, чи ти вийдеш в магазин купити хліба і щось станеться, чи нічого не буде. Відповідно, був такий страх невідомості.
Тоді Вікторія мала власний дитячий навчальний центр, роботу якого спершу перевели в онлайн, а згодом змушені були призупинити. Жінка пригадує, декілька колег переїхали жити до неї, бо так почувалися безпечніше. Каже, разом організували побут. Хтось відповідав за прибирання, хтось готував їжу, а хтось ходив за продуктами. Останнє було найскладнішим через великі черги, обмежений вибір та низьку якість товарів.
Для сімей, у кого є діти, видавалися йогурти просрочені, протерміновані з заводів, де їх виробляють, але просто їх роздавали безкоштовно через те, що або утилізувати, або роздати. І ми ці йогурти заморожували, потім дитині давали, тому що більше де придбати такого не було. Про масло взагалі мови не йшло, масло придбати взагалі було неможливо. Це був маргарин, якийсь найдешевший, який ми теж купували, тому що не знали, що буде далі.
У квітні 2022 року Вікторія наважилася залишити рідний дім, аби врятувати себе та дитину від окупації. Вона зізнається, рішення було непростим, адже розуміла, що повернення, мабуть, вже не буде, а попереду чекала лише невідомість. Водночас у Херсоні залишатися ставало дедалі небезпечніше. Російські військові скривали будинки та робили в них обшуки. Тому щойно знайшли маршрут для виїзду, жінка разом із дитиною та подругами вирушили в дорогу. Каже, дорогою довелося пройти понад 7 блокпостів. На одних пропускали швидко, на інших проводили обшуки.
Я на той момент свій телефон просто заховала між документами і взяла собі інший додатковий, яким протягом тижня користувалася, щоб видно було, що він в роботі, що там приходили повідомлення, що це не пустий телефон. Пофотографувала щось на нього, тому що я розуміла, що в моєму телефоні є відео з мітингів, на які ми неодноразово ходили в Херсоні, перші протести проти втручання військ в сам Херсон. Відповідно, ми збиралися з друзями, виходили на ці протести. Я багато чого фіксувала на телефон.
З часом Вікторія Демченко адаптувалася до життя в Тернополі, влаштувалася на роботу, а у жовтні 2024 року наважилася перевезти сюди свій бізнес із Херсона. Про будування власної справи у новому місті дивіться у проєкті «Разом сильніші».
Повернення додому з перемогою. Олександр Чебанов здобув золото на чемпіонаті Європи з греплінгу за версією ADCC, одного з найпрестижніших турнірів без кімоно у світі. На змаганнях, які проходили у Варшаві, юнак зміг подолати 4 суперників з різних країн Європи. Як Олександр йшов до цієї перемоги та якою була його підготовка, дивіться у сюжеті. Вже понад 9 років тернополянин Олександр Чебанов займається греплінгом. Це спортивне єдиноборство, під час якого спортсмени за допомогою больових і задушливих прийомів змушують суперника здатися. За роки наполегливих тренувань юнак взяв участь у численних змаганнях, де неодноразово виборював медалі. Нещодавно Олександр повернувся з чемпіонату Європи з греплінгу за версією ADCC. Там він здобув перше місце.
Скоріш за все, це одна з найкращих, можливо, медалей, яких я вигравав. Ну, їхав з думками про перемогу, налаштовував себе цілеспрямовано, думав тільки про перемогу.
До змагань, які проходили у Варшаві, Олександру допомагав готуватися тренер Богдан Мирошниченко. Учень 10 Б-класу Тернопільського академічного ліцею «Генезис» активно тренувався впродовж літніх канікул. Крім того, спортсмен долучився до табору збірної України з греплінгу. Тож у своїх силах на чемпіонаті Європи він був впевнений.
Конкуренція була на високому рівні, але моя підготовка була набагато вища, ніж, думаю, ніж суперників.
Чемпіонат Європи з греплінгу за версією ADCC є одним із найпрестижніших турнірів без кімоно у світі. Юний тернополянин достроково зміг перемогти 4 суперників. Досягти такого результату було б неможливо без повної віддачі на тренуваннях, каже Богдан Мирошниченко.
Мають розвиватися їхні фізичні якості, так само і технічні їхні здібності, потрібно робити акцент на те, щоб їх розвивати. Немаловажно, звичайно, що і психологічний настрой спортсмена, і їхнє вміння подолати свої емоції, правильно себе Психологічно налаштувати для того, щоб вийти на сутичку з правильним настроєм, з правильними емоціями і показати свій максимальний рівень на татамі.
Олександр Чебанов разом із командою вже готується до наступного чемпіонату Європи з джиу-джитсу, який розпочнеться наприкінці жовтня в Римі. Цей турнір стане новим викликом для юнака, адже участь у ньому візьмуть спортсмени найвищого класу. Втім, головною мрією для тернополянина є перемога на світовій першості. Ну а на цьому новини завершуються. Я бажаю вам більше тріумфів та перемог у вашому житті. Та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.